Як страшно їй мамі щодня читати дзвінка, щоб почути я живий. Як страшно їй почути, чужий голос, бо їй може сказати, що вже не живе. Яка ця матеріцька клита є сильною, щоденною і що втирною? І як багато матерів на старі строків залишилися одиноким, без підтримки, Дітей і деяких вклали все своє життя. oh mm.